Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Хочу поділитися з вами класним романом, який озвучую саме я. <laughs> Скоро він вийде дуже. Це називається «Самодур бажає нащадків». Коротше, така класна історія, мені так сподобалася, про те, як дівчина хотіла підзаробити грошиків трошки. <laughs> Попала в таку ситуацію, відбір сурогатних матерів. І все так там з юмором, ну, все як я люблю. Але, ну, така історія кохання, звісно, дівчата, закачаєтесь. Ось, і підзаробила, і хеппі-енд, але як? Як же ж воно там буде? Коротше, приємного вам прослуховування. До нових зустрічей. Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Хочу поділитися з вами класним романом, який озвучую саме я. <laughs> Скоро він вийде дуже. Це називається «Самодур бажає нащадків». Коротше, така класна історія, мені так сподобалася, про те, як дівчина хотіла підзаробити грошиків трошки. <laughs> Попала в таку ситуацію, відбір сурогатних матерів. І все так там з юмором, ну, все як я люблю. Але, ну, така історія кохання, звісно, дівчата, закачаєтесь. Ось, і підзаробила, і хеппі-енд, але як? Як же ж воно там буде? Коротше, приємного вам прослуховування. До нових зустрічей. Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Хочу поділитися з вами класним романом, який озвучую саме я. <laughs> Скоро він вийде дуже. Це називається «Самодур бажає нащадків». Коротше, така класна історія, мені так сподобалася, про те, як дівчина хотіла підзаробити грошиків трошки. <laughs> Попала в таку ситуацію, відбір сурогатних матерів. І все так там з юмором, ну, все як я люблю. Але, ну, така історія кохання, звісно, дівчата, закачаєтесь. Ось, і